Чудові та неочікувані новини для всіх, хто отримує е, кошти по програмі вісімсот плюс в Польщі. Ми зараз про це максимально детально поговоримо. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, діліться обов'язково зі своїми друзями та колегами, хто також має дітей і отримує допомогу по програмі вісімсот плюс, бо це, на мою думку, є максимально важливо. Дивіться відео до кінця, ставте йому лайки. Також, хто шукає роботу в Польщі, залишайте заявку за посиланням в описі під цим відео, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам безкоштовну консультацію. Отже, українці, які знайшли прихисток в Польщі після початку війни, зараз очікують на зміни по призначенню програми по коштів по програмі вісімсот плюс. Ми знаємо, що головну якби деталь таку хочуть додати для того, щоб спонукати всіх українців відправити своїх дітей саме до польських шкіл. І вимога єдина: для того, щоб отримувати вісімсот плюс, тим, хто має статус Укр, потрібно, щоб діти навчалися в польських школах, тобто в польській системі освіти. І багато українців насправді зіштовхнулися з проблемою, тому що е, якби діти навчаються в них, в, наприклад, в українських школах онлайн, або навчаються в якихось інших форматах. І дуже багато питань по тому, як не втратити е, кошти по програмі вісімсот плюс. І фактично уряд справді анонсував, що так і буде, але е, і так воно і буде, але не зараз, не в цьому році, тому як польський уряд допустив одну е, помилку, і на сьогоднішній день оце, е, якби, оця вимога, вона буде відстрочена. Тобто, якщо навіть в цьому році ваші діти в наступному навчальному році, двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, будуть далі навчатись онлайн з дому, то ви також будете отримувати допомогу по програмі вісімсот плюс, ніхто у вас її не забере. І ми зараз поговоримо, чому. Під подібними відео багато зустрічав коментарів про те, що немає жодних проблем з тим, щоб діти ходили саме до польських шкіл. Мов, ви живете в Польщі, то от і ходіть в польські школи. Але хочу сказати, що багато хто з батьків, знаючи, що є в Польщі ситуації, які стосуються булінгу дітей з України, коли дітей просто цькують свої ж однокласники або вчителі, і саме тому багато хто з українців приймає рішення, що їх діти будуть навчатись дистанційно онлайн, для того, щоб не відвідувати польські школи і, е, не дай Бог, не наражатися на цей булінг, бо, е, знаєте, ситуація може статися там за один день, а лікувати потім і працювати з психологом дитині потрібно буде е, багато місяців або й років, або а хтось взагалі не буде е, цю проблему з дитиною вирішувати, і дитина просто може е, замкнутися в собі, так, і не, не довіряти цьому світу. Е, тому я вважаю, І завжди про це говорив, що кожна сім'я має самостійно приймати рішення, чи хоче вона відправляти дитину в польську школу, чи ні. Зрозуміло, що цей булінг, що це є не в кожній школі, що більшість шкіл є адекватними, що однокласники також є адекватні, їм пояснюють, але чи буде якась різниця одній з тисячі матерів, яка відправить свою дитину в польську школу, і її дитина там буде зазнавати цькувань? Я думаю, що ні. І саме тому я за те, щоб допоки в Польщі в ста відсотках випадків не буде е, вирішено проблему з булінгом іноземців, з булінгом українців, допоки от сто відсотків не буде ця проблема вирішена, до того моменту е, українці мають самі вирішувати, чи хочуть вони, щоб їх діти ходили до польських шкіл, чи ні. Тепер давайте перейдемо до програми вісімсот плюс і до самої хорошої новини, чому ж не зараз буде вводитись оце нововведення і чому у вас є на один рік більше, коли ваші діти можуть навчатись онлайн, і при цьому ви не будете втрачати досить солідну виплату в розмірі вісімсот злотих на місяць. На сайті Жечпосполіта говориться про те, що зміни передбачають прив'язку виплат щомісячної допомоги на дітей вісімсот плюс і щорічну допомогу триста плюс «Добрий старт» для підготовки дитини до школи. Однак, як виявляється, ця вимога почне діяти лише через рік. Наприкінці квітня уряд Польщі ухвалив проект новелізації закону про допомогу громадянам України. Тепер реально документ вже проголосований і він очікує тільки на підпис Дуди і на його публікацію на відповідних сайтах. І це відбудеться, просто зараз це всі очікують, якби закон вже прийнятий. Дуда вето на нього якесь накладати не буде, він його підпише, просто ще руки до того не дійшли. От, і говориться про те, що на сьогоднішній день, попри те, що законопроект ще не підписали президентом і не оприлюднили, стало відомо, що нові правила отримання допомоги на дітей почнуть діяти лише з першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, друзі. Не двадцять четвертого, а двадцять п'ятого року. Тобто це буде стосуватись навчального року двадцять п'ять двадцять шість. І головною причиною є відповідь Міністерства внутрішніх справ та адміністрації Польщі. Вони пояснюють, що виплати на період з тридцять першого травня двадцять четвертого року по перше червня двадцять п'ятого року вже призначені. Кожен, хто отримує допомогу по програмі вісімсот плюс, вже подав свою заявку на новий період, вам цю виплату вже призначили, а закон зворотньої сили немає. Тобто, навіть якщо ваші діти будуть навчатися в е, українських школах онлайн, ніхто у вас виплату по програмі вісімсот плюс згідно з законом вже забрати не зможе. Крім того, надзвичайно дорого було б перебудувати систему ЗУС, яка виплачує допомогу, щоб прив'язати, пов'язати її з системою освітньої інформації. І на це також потрібен час. Якби цей закон проголосували півроку назад, можливо, в них би був час до першого червня для того, щоб підготувати всю нормативну правову базу і також підготувати відповідні системи для того, щоб інформація була якоюсь поєднаною. Так як вони з цим законом дуже довго тягнули, це все фактично приймалося на колінці вже новим урядом Туска для того, щоб встигнути якось і польську економіку підтримати, і впорядкувати ситуацію, яка на сьогоднішній день складається з українцями. Тому вони зробили, як зробили, і не встигли просто вони з цим вісімсот плюс. І це означає, що проблему з тим, що величезна кількість українських дітей, а це близько шістдесяти тисяч, перебувають поза польською системою освіти. І як би їм не хотілося всіх дітей заохотити і залучити до польської системи освіти, таким чином, через виплату вісімсот плюс, в цьому році вже не вдасться це зробити, будуть пробувати в наступному. І, на мою думку, це є дуже круто, бо цілий рік у вас ще буде, як в батьків, щоб прийняти рішення, чи готова ваша дитина відвідувати польську школу, чи готові ви йти на ті ризики, які є, чи не готові, чи ви просто там зберете речі і переїдете проживати в якусь іншу країну. От, і при цьому, якби весь цей період, допоки ви будете вирішувати такі дилеми, ви зможете далі користуватися відповідно цією допомогою. До речі, якщо в когось є або були якісь проблеми з виплатами по вісімсот плюс в останні декілька місяців, пишіть їх в коментарі під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Якщо є такі ситуації, максимально детально описуйте їх, можливо, це допоможе комусь вирішити їх проблеми. Дякую, друзі, всім за увагу. Діліться цим позитивним відео зі своїми друзями, близькими та родичами. Гарного дня і до нових зустрічей!